На умовах Києва, ймовірно, Сполучені Штати Америки хочуть закінчити руйнівну війну між Україною та Росією. Як заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Джон Кірбі, США просуватимуть формулу миру президента України Володимира Зеленського на міжнародному рівні. Формулу миру західним партнерам президент України представив під час саміту джі двадцять. Вона полягає у гарантіях радіаційної, ядерної, продовольчої та енергетичної безпеки, а також виведенні військ Р Ф з окупованих територій. Усього документ містить десять пунктів, які мають зупинити російську агресію та забезпечити Україні безпеку.
На сьогодні це єдиний майданчик, який працюючий.
За словами президента, якщо та сторона готова буде сприймати цей документ, то це буде говорити про те, що питання про переговори є актуальним. Однак на сьогоднішній день, на думку Володимира Зеленського, це питання не є актуальним.
Запиту від Росії не бачу. В діях їх цього не бачу. В риториці бачу тільки нахабство і вбивство.
Те, що Україна може розпочати переговори з Росією, говорив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Однак тоді, коли окупаційна армія отримає певні тактичні поразки. На його думку, результат переговорів багато в чому залежить від стартової позиції.
Мені дуже подобається формула, що всі війни закінчаться переговорами. Це достатньо, ну, зрозуміло. Питання в тому, в якій ти позиції знаходишся, коли починаєш ці переговори. Якщо переговори починаються в моменті, коли Російська Федерація отримала певні тактичні поразки, в них почалися процеси, про які достатньо ефективно і ефектно говорить пан Данілов. Ну, тобто ми бачимо там соціальне напруження, бачимо там ті чи інші внутрішні бунти, то тоді так, безумовно, переговори.
Кремлівська влада час від часу вдається до заяв на кшталт готовності до переговорів з Україною, але тільки на потрібних Москві умовах. Українська сторона на початку повномасштабної війни ще намагалася вести переговори з агресором. Рішення України не вести переговори з Росією було ухвалено після того, як Путін оголосив анексію окупованих територій України тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого. Тоді ж президент Володимир Зеленський заявив, що українська сторона відмовляється від діалогу і говоритиме лише тоді, коли до влади Росії прийде інше керівництво. Єдина умова для переговорів із Кремлем, за словами Зеленського, це повністю звільнені від ворога тимчасово окуповані території.